І знову нам і радісно, і сумно пойде він на старий хороший рік. Прийшов до нас він недавно, торік, а ми вже подружитись встигли. Хай сяє зала сотнями вогнів, хай буде сміху й радості доволі. Ми рік новий зустрінемо сьогодні. Він близько вже, він мчить серед лісів. Зайде сюди до нас поважним кроком під ніжний і морозний спів зими. І скажемо ми з вами з Новим роком, з новим щастям, скажемо всім ми.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, Вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Ви тільки погляньте, яка чудова ялинка у дітей. Так гарно прибрана зала, і мені саме тут хочеться провести це чудове свято.
Зачекайте, мені здається, що ми забули про щось важливе.
І справді.
У новорічному ніч зустрічаються 2 роки. 2013 рік має передати свою чарівну і добру силу для 2014 року.
Так, я пам'ятаю, Дід Мороз мені розповідав, що чарівники створили магічну кулю, в середині якої зберігається мудрість, доброта, любов, справедливість. Усе те, без чого людина не може бути щасливою.
І щоразу, коли один рік змінює інший, ця куля стає головною прикрасою головною річного свята.
А ви, шановні гості, готові зустріти 2014 рік? Подруженьки, сніжиночки, виносьте кулю.
Давайте швидше почепимо її на ялинку.
Не поспішайте, перш ніж почепити цю кулю на ялинку, повинна пролунати чарівна новорічна пісня. Ви готові заспівати?
Так. Подарунок, подруженьки, може, ми заспіваємо?
Так.
Замело доріжки снігом і пісеньки хворіт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки кожен ранок на вікні. І дідусь Мороз готує подаруночки мені. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий
Новий рік, це казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання. Новий рік.
Тепер можна покрасити ялинку кулькою. Дозвольте мені це зробити.
Можна, але потрібно бути дуже обережним і ніякому разі не розбити кулю.
А що буде, якщо куля розіб'ється?
Тоді зупиниться годинник, добро перетвориться на зло, усе буде навпаки, і новий рік ніколи не настане.
Так, я зрозуміла.
Може, і не стане, а яким він буде?
Так, я зрозуміла.
Що не виходить? Чому ти така маленька, а ти хоч підстрибни?
Що
Я сам самісінький, живу вже 200 літ. До мене не підходь, бо я підступний дід. І страшним криком літаю над містом ночами взимку я. І подарунки все я збираю під ялинками. Всі кажуть, що в мене червоний гарний ніс. Але я не Бармалей, я тільки Дід Мороз. А хто Снігуренька така? Зовсім не знаю. Вона не рідня мені. Щось мені капусті бракує. Ой, бракує якоїсь капусті. Ну що, дочекалися дідуся Мороза? Зраділи? Готові віддати мені всі ваші подарунки? А це хто така? Снігуренька? Навіщо нам Снігуреньку? Ні, Снігуреньку нам не потрібно. Іди, Снігуреньку, геть, а я буду розважатися.
А для мене виступає лауреат премії «Золота ступа» зведені ансамблі пісні і танцю нечистої сили Кістяна ніжка. Вмієте танцювати, а вмієте гарно співати?
Так. Ти казала, що сьогодні не чекай. В нашій школі я прийшла, ти прийшла, повно тут дітей знайшла.
Нам ніщо не треба знати, ще і гратись. Ми не любимо інтернет, бо його у лісі нет.
Що це за незнайомка, це ж би економіка. 2 на 2, звичайно, 5, ось усе, що треба знати.
Нам ніщо не треба знати і не треба нам читати. Піч розпалимо газетами і відеокасетами.
Перешкод для нас нема, заважай нам дарма.
Чіпайте нас поврат, заморочимо всіх вас.
Втішили я гусіньки. А вам сподобалось, шановні гості? Ну тоді радійте, бо ви маєте нагоду переглянути мою чудову, унікальну казочку. Автор тексту я, режисер-постановник я, хореограф я, музика народна. Різонька, ялинонька, ми в лісі тут росли, покручені із літаки дражнилися вони, покручені із літаки дражнилися вони.
Маленький вовк сіресенький по лісу тут стрибав, боявся дуже зайчиків і білочок, і жаб. Боявся дуже зайчиків і білочок, і жаб. Одного дня у вовчика бабуся захворіла, вона в обід смачних млинців добряче переїла. Вона в обід смачних млинців добряче переїла.
Несу своїй бабусі я із смектою фестал, так хочу, щоб ліки ці допомогли в біді.
Хто по лісу тут співає? Гарну пісеньку співає.
Якщо довго, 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 довго не боятись вовка, зовсім не боятись вовка, його не лякать, то напевно, я напевно точно знаю, що можливо так можливо, навіть гратися із ним. А лапок добріших вам не знайти. А очок добріших вам не знайти. А що за зубки вовка? А що за зубки вушки вовка? А ночей не відвести. А ночей не відвести.
Раптом за берізки вся така обшарпана, вся така призлючая, шапочка червоная, вийшла і стоїть.
Хай мене бояться майдодіри, білосніжки і богатирі, бо в мене друзі всі вампіри, любі і ласкаві вампіри. Хай стане ясно всім, що червона шапочка на всіх присутніх навиває страх, завжди голодна, готова всіх з'їсти, колобка і бабцю, і навіть вас.
Побіг вовчик по доріжках, по стежинках, а за ним і шапка пострибала. Бачить на галявині будиночок маленький. Заховався вовчик в нього від гостей непрошених, а шапка ж під будиночком стояла, як війти туди не знала.
Гей, шапко, вовка не зустрічала? Здається, він сюди забіг. Дивися, сили в мене вже чимало. Двобой я б його же переміг.
Добряче нагострив я зуби. Дарма, що їх у мене два, як у рукавицях я, у мене друзі всюди. Мене боїться лісова уся братва.
Боїться вовк, там зачаївся в хаті. Рахунки є у мене з ним проклятим.
Ну ж бо, виходь, трусливий вовче, я заєць, говорить з тобою хочу.
Вовчик захотів втікати, але бачить, що до хати під тівцем собі спішать двоє злючих поросят.
Від поросят життя нема на світі. Це знають і дорослих, і навіть діти.
Ми любимо в калюжці полежати і рильцями в болоті покопати. Словом, з нас не буде толку, тож займамося краще вовком.
Вирішили поросята, як їм з вовком схитрувати. Будуть всі вони співати, як артисти на естраді. Може, вовчик розімліє, їм повірить і відкриє.
В заповідному лісі, де тріпочуть берези, там, де вовки від страху ледве теплі сидять, там, де служать звірі злому Діду Мороз, ми із друзями поспіваємо трохи під попад.
Вовчику виходь, вовчику виходь, хай боїшся ти, зайця і шапку. Справи є у нас,
Відчинена
ми ж дамо тобі хліб і ковбасу.
Мені подобаються звірі на планеті. Так кращого від вовка там немає. Такі хоробрі, це ж бо знають діти. На всі питання відповідь він має. Наш друзі вовк, як Клод Ван Дам, він серцеїд у милих дам. І прикладом він служить нам. Спортом дружить щоранку, проблеми всі владає сам і труднощі долає до останку.
Подумав вовчик і відчинив ворогам, і, не думаючи довго, налетіли всі на вовка. Утікав він з усіх ніг.
Ледве-ледве з хатки втік, до Снігуроньки побіг.
Що ж робити? Скажи, сестричко, як мерщій кудись втекти?
Знаю про твою біду, Вовчику. Усе переплуталося у казковому світі. Але найстрашніше те, що розбилася чарівна куля, зупинився годинник і ніколи не настане новий рік.
А що ж робити? А може, чарівна добра фея з казки про Попелюшку нам допоможе? Вона все може робити.
Гарна ідея, а під Новий рік вона завжди вдома. Подруженьки, сніжиночки, треба поспішати. Колись ви допомогли Попелюшці, і вона стала принцесою. Допоможіть і нам, будь ласка. Незабаром північ, а ми не можемо без чудокульки засвітити вогні на ялинці і звільнити Діда Мороза від злих чарів.
Як з біди цієї вихід знайти? Тут секрет один я вам викрию. Жити у любові, берегти надію, вірити у мрію, так до щастя йти. Буде в ваших душах лиш добро царити, там і я не зможу зло прожити. А щоб кульці ваші повернути силу, треба всім присутнім докласти зусилля, взятися за руки, в очки заглянути і тричі так сказати: хочу зло на добро обернути. Далі з Новим роком привітати.
Хочу зло на добро обернути, хочу зло на добро обернути, хочу зло на добро обернути.
З Новим роком!
Я хлопчик-чарівник. З давніх я прийшов доріг і чудо кульку вам приніс, кажу, що під Новий рік, що не забажається, все збувається. З Новим роком!
Під новий рік, під новий рік, летять сніжинки на поріг, немов вертаються назад, додому із чужих доріг, із
Бажаннями до нас приходить добрий Дід Мороз, бажає щастя і добра, всього, що й досі не збулось. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Під новий рік, під новий рік, лунає скрізь веселий сміх, неначе у казковий сніг, кружляє новорічний сніг, і з побажаннями до нас приходить добрий Дід Мороз, бажає щастя і добра, всього, що й досі не збулось. Я бажання загадаю, а ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, а ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі.
Вибачте мене, старого, забарився я в дорозі.
Дякую вам, друзі милі. Дідуся від чарів ви звільнили. Іди, дідусю, все гаразд. Свято розпочнеться враз. Здавна вже так повелося всюди, що на щастя Дід Мороз щось дарує людям. Тож скажи ти, дідусю, що даруєш нині цій дружній родині?
Найкращий дарунок то є щастя і радість у кожній родині. Хай достаток і гаразд цілий рік гостюють вас.
Щоб не згасло в душах кохання, щоб добру не скінчився лік.
Побажаємо великої любові одне одного в році новім.
Миру, щастя для кожного дому від душі побажаємо усім.
Будьте щасливі у новому році!
Залишайтеся здорові, дальше нам рушати час.
Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.
А ви свято зустрічайте і наступного чекайте.
Скоро радісно і гарно Різдво прийде довгожданне.
Тож радійте, зустрічайте, щастя людям всім бажайте.
Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.